Коли лунає українська пісня, я дійсно згадую свого тата. Він дуже мріяв про те, що в нас в родині буде свій родинний колектив. Ми збиралися зимовими вечорами, тато спеціально придбав бубна, калатушки, якісь такі речі, щоб ми могли трясти. Ну, тільки сестрі не пощастило, вона займалася по класу акордіону, вона завжди мусила грати на акордіоні. І ми співали пісні. Причому вчили, робили якісь маленькі концерти один для одного. І напевно, що ці времена, напевно, що є найкращими спогадами мого дитинства. Тому що для мого тата була безмежна гордість, що він співає в своїй родині. В родині, яка є для нього найближчою, найріднішою. Ви знаєте, певний перебіг подій, певні якісь події, які відбуваються, ну, не змінюють нас. І колись на батьківщині мого батька, він родом був з Миколаївської області, я почув цікаву історію про те, що ми є спадкоємцями козаків. Дійсно, людей, які жили по своїм принципам, в яких головні речі в житті було це насамперед ніколи не зраджуй свою землю, ніколи не зраджуй свою родину і ніколи не зраджуй свою релігію, в якій ти живеш. Три основні речі, які, власне, для мене стали, напевно, що символом, поштовхом мого життя. Ці три основних постулати зберігаються до сих пір. Моя батьківщина, моя земля – це те, що є моє в моїй душі, і ніщо ніколи це не змінить. Хто б не казав, як добре за кордоном, моя Україна, вона моєю залишається назавжди. Моя родина – це люди, яких я безмежно ціную, поважаю і люблю. І люди, яким я готовий дати своє життя, свою душу, своє серце і сказати просто, що весь світ для вас, мої любі, моя родина, мої матусі, мої діти, моя дружина, всі ті люди, які для мене є найголовніші, найщасливіші. Моя релігія. Як би не казали прогресивні хлопці про те, що є якісь нові течії, якісь потіки, коли приходять до мене і кажуть: «Я розкажу вам про Бога», Я на них дивлюся і кажу: якщо ви мені розказуєте про Бога, то мої пращури перевернуться в гробах. Ми були і є тими, ким ми створені були на цій землі. Ми люди, які віддані друзям, безмежно цінуємо і поважаємо силу, красу, щирість почуттів. Ми безмежно вдячні всім тим людям, які стають на захист нашої держави, людям, які віддають все найцінніше, що мають, для того, щоб наша країна процвітала, наша країна примножувалась. І дуже б хотілося, щоб в наших пісенниках, так, на жаль, їх вже не існує в природі взагалі, ми не ведемо їх. Але як корисно просто створити і написати великими літерами на зошиті «Мої пісні». Пісні моєї батьківщини. Пісні, які завжди будуть лунати в нашому серці. Пісні, які будуть спонукати нас до дії, створити нашу країну, нашу державу найпроцвітаючою країною у світі. Так, можливо, хтось посміхається, але я вірю в те, що небагато часу пройде. І ми будемо з гордістю казати: «Я українець. Я живу в найкращій країні світу. А мої пісні — це пісні, які лунають повсюди».
Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минає біда. Ой, не тече вода швидко, шепотіла бідна квітка. Ой, не тече вода швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвильку, тече вода весна зупинку, тече вода весна зупинку, гей, гей.
Гей, гей, весняна води, гей, гей, серці спокій, гей, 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 скажуть питання, як зберегти мій кохання, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, тече вода так швидко, шепотіла бідна квітка, ой, тече вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода весна зупинку, тече вода весна зупинку, гей. І всі разом!